Пішов четвертий тиждень, відколи комунальники ремонтують ось цю трубу. Немає тепла через цей трубовхід. Вони сказали, що треба трубу міняти. Я з тим не погоджуюсь, тому що якщо є в трубі дірка, її просто треба заварити. Але то вже таке. Три рази вони мені призначали час, коли прийде позичений ними зварювальник. Бо, виявляється, теплокомуненерго не має свого зварювальника. І ось в такому ось срачі, бо треба було звільняти місце коло труби, я вже живу не перший тиждень. По-перше, нема ніякої роботи, бо все звалено на купу. Вони, коли телефонують, було таке два рази, що я був якраз на зйомках. Відповідно, я не міг відразу підняти трубку, але я відразу після фільмування зателефоновував їм, вони трубку не брали. Ну, зрозуміло, бо номер в них не заведений мій, відповідно, там номер невизначений, коли я телефоную, а нащо їм брати трубу від невизначеного номера. І ось в такому срачі доводиться жити не перший тиждень.
Прошу.
Алло. Ви проживаєте, проживаєте Бандери шість, квартира два?
Слухаю вас. Кажіть, що ви хочете, кажіть.
Е, там порвало опалення. Треба від підвалу до першого поверха відновити стояк. Треба доступ до квартири надати.
Коли?
Ну, а коли ви зможете?
Десь починаючи з обіду.
Починаючи з обіду. На завтра з обіду, так?
Так, так.
Вам, за- ва- вам зателефонують по цьому номеру. Добре, тепловики домовляться, що вони їдуть, не їдуть, як там, що до чого.
М, добре.
О, добрий день.
Іде.
То Бандери шість, квартира два.
Кажіть, що ви хочете.
То з теплокомуненерго вас турбують. Хочемо поміняти ті стояки, труби, щоб гріло, включити людям тепло.
А в чому проблема?
Ну та там течуть е, стояки у перекриттю з підвалу до вашої хати, до другої квартири.
Ну то кажіть, коли ви прийдете, та й... Та й...
Зараз десь за годину приїде машина. Може швидше, може за півгодини. Тако.
Мені бажано, мені бажано точніше, бо я не можу так просто сидіти і чекати.
І треба нам подивитися, яким... Ну, на яку годину ви можете бути?
Ну кажіть, ну, ну кажіть, коли я буду на той час.
Ну, та за півгодини слюсар би прийшов, подивився, яких матеріалів треба.
Ну то за, за півгодини чи за півтора, ну ви бажано точніше.
Можете бути? За півгодини, за півгодини будьте вдома.
За півгодини, десь біля дев'ятої. Так?
Так, давайте біля, так, біля дев'ятої.
Добре, щасливо. Слухаю.
Слухайте, це тепловики. Дивіться, завтра на дев'яту годину буде зварка. Так що розберіть той кут, аби можна було ту трубу відрізати. Там метр від підлоги до підвалу.
Ай, добре. Добре.
Алло, добрий ранок.
Слухаю, слухаю.
Це вас турбує з теплокомуненерго.
Так.
То Бандери шість, квартира два?
Так, ну ви ж вже другий тиждень телефонуєте. Ви, ви телефонуєте, кажете, щоб я на другий день чекав, бо ви не знаєте, в якій годині буде.
Чекайте.
Я чекаю, а ви не, і не приходите, і не дзвоните. Дзвоните через тиждень.
Ну, коли ви зможете бути, я підлаштуюся під вас, буду просити начальство, аби дали іменно туди, коли ви можете бути.
Давайте з чотирнадцятої нуль нуль завтра.
На другу годину завтра.
Так.
Добре. Все, домовилися. До побачення.
Все добре, до побачення.
До побачення.
Тоді.
От тепловики вас турбують. Зараз прийдемо варити до вас опалення.
А хто вам сказав, що я готовий вас прийняти? Ви вже другий тиждень говорите, що приходите. Ви вже два тижні мені тримаєте.
Чуєш? Він не готовий.
Треба дотримуватися слова.
На півдругу.
Ви два тижні тому сказали, що прийдете через день. Прийшли через тиждень. Через тиждень сказали, що прийдете на другий день. Дзвоните сьогодні. Мене сьогодні не буде.
Сьогодні є сварщик, ми теж незалежні від сварщика.
Я перепрошую, що ми платимо такі страшенні гроші за теплокомунене-, теплокомуненерго, а у вас навіть зварника нема.
Він сам. Що казав?
Ви що, зварника не маєте в себе на роботі?
Я, він каже, сьогодні їде.
Ви не маєте зварника в себе на роботі?
Та нема, захворів чоловік, в лікарні лежить, нема. А дуже місто велике, всюди треба труби старі.
А гроші ми платимо за що тоді, якщо у вас нема зварника?
Ну, тут таке.
Ну таке, мене сьогодні не буде. Я вас чекав, ви, ви були в понеділок, казали, що буде в вівторок зварник. Я чекав вас цілий день, нічого не робив, нікуди не ходив. Ви ні подзвонили, ні прийшли.
Ну, ми, ви розумієте, що ми випрошуємо, ну, коли звільниться, туди нам можуть надати. Так нема.
Ну, от, а тепер, тепер, коли я звільнюся, то тоді будете варити.
Так. Добре, дасте знати. Добре.
Студія.
Добрий день.
Добрий день.
Турбують вас з управляючої компанії «Комфортний дім».
Так.
Е, Скажіть, будь ласка, мали надати доступ для проведення ремонтних робіт на мережі центрального опалення. Потрібно поміняти стояки з вашого приміщення до підвалу, бо протікають, люди без тепла сидять.
Я це говорив ще півтора місяці тому, ствердну відповідь дав вашому представнику, який після того три рази телефонував, призначав день, не приходив і не, і не телефонував, що в них щось змінилось. Таким чином він мене вкрав три дні.
Так, зараз скажіть мені, будь ласка, на який день ми можемо організувати цю роботу? Коли ви будете...
Ні, тепер, тепер ми не на день, а на день і на годину, бо я вже на день призначав. І тільки
Добре, кажіть тоді, кажіть, на який день, на котру годину.
коли вам зручно?
Давайте на завтра тоді, кажіть годину.
В якій годині?
Давайте на десяту.
Ні, на десяту не зможу. Давайте на чотирнадцяту.
Завтра на чотирнадцяту годину домовилися.
Якщо ще завтра не прийдуть і, і не позвонять, і не, бо це, бо це вже, ну ви розумієте, уявіть собі, що я ділова людина, ви ділова, я вам призначаю час три рази, три рази не приходжу і три рази не телефоную. Ну це ж просто несерйозно. Це при тому, що для тої труби я мусив звільнити там, ну бо в мене там апаратура, студія, я мусив звільнити, в мене бардак був три тижні.
Добре, домовилися. Завтра в другій годині буде у вас на місці зварка, будемо виконувати роботу.
Це одне, а друге, там е, цей спеціаліст, який прийшов, він питав у мене, а, а що йому робити, е, щоб труба не була холодна. Ну, я як міг пояснив йому, але він каже, що треба цілу трубу міняти. Ну, а, а навіщо міняти цілу трубу?
Ні, там треба зробити перехід з вашого приміщення в під- в підвал.
Так, там просто треба, ну, от бачите, ви на відстані знаєте, там просто треба зробити перехід.
Щоб... Та, там треба зробити перехід з вашого приміщення в підвальне приміщення, бо тече якраз в перекритті між вашим приміщенням і підвалом.
Ну, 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 я зрозумів. А він казав, що треба цілу трубу. Потім, знову ж таки, він казав, треба е, зварювальним апаратом відрізати трубу. Ну, а нащо зварювальним апаратом, як я можу болга... болгаркою можна це зробити?
Ну, то, то, напевно, був якийсь слюсар з теплокомуненерго, який болгарки боїться, це вже окреме питання. Завтра будуть наші працівники в другій годині у вас.
Все добре, дякую. Надіюсь, що завтра четвертий раз не повториться.
Домов. Угу.
Добре, до побачення.
Алло, добрий день.
Добрий день.
То комфортний дім турбує, там наша домовленість лишається в силі на другу годину?
Ну, звичайно, ми домовилися, що якщо щось міняється, то ми попереджаємо. Я на місці все приготував тут, звільнив кут той.
Добре, все, я тоді людей відправляю до вас на другу годину. Угу.
Заходити треба з, з боку вікон, не з під'їзду, а з боку вікон.
Добре, туди зараз мій майстер під'їде до вас, буде разом з хлопцями, там не буде.
Добре, добре. Дякую.
Доброго дня.
Доброго здоров'я, проходьте.
Можна до вас?
Так.
Так, що то, де то має бути?
Де скажете?
Де скажемо? Зараз тепловик поліз, зараз покаже, де воно, що воно.
То той кут. Я його звільнив.
То той кут, так. Не дуже звільнили.
Проходьте.
Ой-ой-ой.
Як не дуже звільнив, ну. Що там, трактор має заїхати чи що?
Я тут все попалю.
Та то зварка.
Свар?
Ну, зварка, а що я маю робити?
Газу.
Ну, тобто зварка. Е,
Ну то він попалить вам то.
ну, та касет ще можу ряд забрати один другий.
Та треба забрати.
Та нема проблем.
Ну яка труба? Яка труба?
А ви, а ви казали,
Двадцятка.
Я розумію, перша чи друга?
що внизу тільки е, будете.
Та яка тут одна?
Одна.
Тут одна.
Ви казали, що
Та й то.
Тут одна, друга.
тільки внизу.
Тут батарея.
Тут, от друга труба. А що, цю теж треба було звільнити?
Та казали, що там в підвалі, що вона така сама. Не знаю, дали дві різьби, що нема до чого.
Тобто, що я зараз маю зробити? Звільнити, забрати оцих два ряди касет внизу, так? І ті, що підпирають коло труби.
Маєте звільнити повністю, бо я заліз в варив. Як я маю залізти в варив?
Що повні? Ну, ви мені конкретно.
Ну як допуск, отако допуск дайте мені, бо я заварив.
Що, оці всі касети зняти?
Ну, та чув всі, ну тако, як я маю туди залізти заварити? Я попалю вам то все.
Ну, відійдіть, я засуну цю. Заберу я цей ряд зараз і цей, так?
Дивіться, я вам щось хвилинку покажу.
Ну,
Подивіться, яка тут труба.
ну я розумію.
Її варити, я не знаю. Йому треба більше варити. Десь отако варити. Тобто йому треба пальником з отаким во вогнем.
Ну, то зараз пос...
І,
один чоловік тримає один метал, другий другий.
і, і, під, і під металом все горить.
Я зараз ці касети заберу дві. Нічого не, не, не згорить. Зараз я візьму ще.
І ця труба.
Казали, що це теж.
Бо казали тільки за одну.
Мені теж казали тільки одну.
Я зараз позвоню вас казали, що друга так само. То дав за то дві різьби, розумієте?
Ну що, різьби тільки варити?
А?
То різьби?
Каже, та то врізати треба через перекриття, бо воно тече.
То через перекриття по-любому треба.
То берете. Ви будете пластиком паяти?
То,
Та де, ну, цього желізо, то що є, бля. Десь.
А на що різьби?
А ви що, її цілу будете міняти?
А там же пластмаса, треба закрутити.
та треба її цілу міняти.
Ну тоді треба там варити, напевно, відварювати.
Ну, треба туди закрутити ті американки.
Бо якось буде тонка, груба, знов тонка.
Дали два метри на два куски.
Не знаю, робіть допуск на.
На дві труби.
Ну кажіть, де мені звільняти, бо я то два куски, два метри, хрен його знає, що у вас є. Е, Кажіть, що мені забирати?
О, оце все забрати.
Оце забрати, так.
Так. Десь отако би касети хоча б забрати.
Це касети не, не вийде.
І отаково.
Це не вийде, це не вийде, це мені треба тиждень е, відкручувати всю стінку. Там, де будуть варити, я, я знайду зараз ще одну железяку і будемо тримати железяку.
Добре, зараз. Переговорив я з начальством, що, як, до чого. Дивіться. Два варіанти. Або ви ото знімаєте, ми переварюємо, або пластикову трубу кидаємо.
Кидайте пластику.
Пластикову трубу, сказали начальство,
А от друга труба, дивіться.
за, за ваші гроші, як то кажуть.
Ні, відпадає.
Це друга труба, бачите?
Тоді, ану, ну, тако.
Я і так за, за тепло плачу тисячі в місяць, а у вас, виявляється, зварника навіть немає свого.
Ви, ви. Зараз. Не в нас, в тепловиків нема. Ми, ми на допомогу тепловикам, це навіть не ми.
Мене це, ну, ну то допомога.
Тепловики мали би робити це все.
Ну, мені, мені е, цей обігрів, що він є, а що його немає.
Ясно. Е, добре, дивіться, е, як тоді робимо. Ми даємо вам офіційне попередження на надання доступу.
Я вам надав доступ.
Ні, це не доступ. Ми зараз пос... по...
Ви мені зараз кажете півхати винести.
В...
Я що, маю півхати виносити?
Так, так, саме, саме так, саме так воно і буде, бо тому що ми вам зараз ці касети попалимо.
Паліть. Я вам дозволяю.
Давайте офіційну розписку, що ви не маєте претензій, як вони.
Пишіть офіційну розписку.
Давайте.
Що це я маю писати?
Давайте.
Ви мені вже, ваша служба, мені вже місяць колупає мозги.
Скажіть, я у вас хоч один раз був?
Яка мені різниця?
Ну і мені ніякої різниці, що ви до мене претензії маєте.
Я маю до вашої служби претензії.
Не до моєї служби. Ми зовсім інша служба.
Ви диктуєте такі умови, так якби ви були цар, Бог і, і, і не знати чого.
Ми, ми,
А то ми вам претензії.
ми, ми не хочемо вам попалити, зрозумійте, це все погорить, якщо ми будемо це робити.
Ви зрозумієте, мені до сраки, хай воно горить все. Мені вже шістдесят чотири роки.
А, а, потім, а потім ви виставите претензії, що ми вам попалили. Ну так же ж буде.
Я ж вам е, варіант вже виклав.
Це не допоможе. Це не допоможе.
Металеву оцю я буду тримати з одного боку, чоловік буде з другого боку.
Це не допоможе.
Ну,
Ця металева не допоможе.
ви кажете, в мене є два варіанти. А виявляється, що двох варіантів нема. Бо про, попри те, що я плачу, до побачення.
Добре, вибачте, до побачення.